В Сумському прикордонні зберігається напружена обстановка. З С У відбили вісім атак, а окупанти скинули двадцять п'ять кабів та здійснили сто дев'яносто вісім обстрілів. Вчора сто п'ятдесят восьмий О М Б Р від Андріївки чотирма контратаками заходили на південь Олексіївки. Іпотечники, не маючи вибору, запросили на себе вогонь. Підключились тільки міномети, пізніше доєдналися F P V ворога. Просування було часткове, що хлопці залишилися окопуватися в лісопосадках, інші відкотилися. Одночасно двома штурмовими групами двісті двадцять п'ятий О Ш П розпочав контратаку від Кіндратівки в район прикордоння біля Костянтинівки. Крім цього, щоб повернути ініціативу по фронту, хлопці ще провели контратаки в Юнаківці та в районі Садків. На інших ділянках тривали зустрічні бої. На лівому фланзі з Тьоткіно були спроби іпотечників піти в атаки, але такі окремі групи завчасно виявлялися F P V і одразу розбивалися, тим самим зриваючи можливість накопичитися в точці розпочинання штурмових дій. Вчора сили оборони уразили в Курській області радіолокаційний комплекс «Гармонь» та транспортно-заряджальну машину для О Т Р К «Іскандер». Нехай вручну тепер заряджають. Слава З С У, слава Україні!